Щось таке, що я не дуже сильно люблю. О, да, це смачно. Я хочу до чогось доколупатися. Друзі, усім привіт! З вами Кабріолетта, і сьогодні я прийшла в заклад, який нещодавно відкрився в Одесі, називається він «Мамалига». Знаходиться на Катерининській, поруч прямо під боком вулиці Дерибасівська. Це щоб орієнтир для вас. Перше, що мені принесли, це меню. Подивіться, ви колись бачили таке меню? Це не бумажка. Бачите, що це? Це тканина. Прикольно. І ось так воно виглядає. Цей заклад, я думаю, що він якийсь або молдавський, або румунський, або якийсь, типу, ось такий. Зараз підійде дівчинка-офіціант, я уточню, запитаю. Ціни тут взагалі смішні, просто подивіться. 80, 90 гривень, 135, 162 гривні. Ну, типу, навіть ось найвища страва 285 гривень, найдорожча. Типу, вище 300 немає. Ціни то такі. Найголовніше дізнатися, чи смачно тут, тому що відгуки такі, знаєте, двоякі. Який рахується заклад? Яка кухня?
Бесарабська кухня. Так, Молдова, Румунія.
Бесарабська кухня. А я казала, а, оце, що я все назвала, Молдова, Румунія, це все ходить в Бесарабію, я поняла. Дивіться, я хочу спробувати, звичайно, вас мамалигу. Я не вживаю м'ясо, мені потрібно найсмачніше, але без м'яса.
Дивіться, традиційно готується на воді з додаванням вершкового масла, і вона така тверденька, подається з сметанкою та бринзою, а уся інша готується на бульйоні овочевому з додаванням вершків.
Це 4 сири смачна буде?
От, я б вам порекомендував або трюфельну, або чотири сири.
А давайте трюфельну.
Трюфельна там не тільки масло ароматне, це паста, вона і на аромат, і на смак.
Ну, хорошо, давайте мені таку мамалигу трюфельну. Далі, мені потрібна якийсь салат, якась основна страва, теж без м'яса, що ви можете порадити?
Може, навіть не салат, а закуски. У нас дуже смачні закуски. Або вінетте, це баклажани слайсами різані, смажені, подаються не гострій аджиці, і зверху просто ніжніший мус з бринзи.
Угу. Давайте. О, може вертуту скуштувати?
Або вертуту, або плачинду. Тісто одне те саме, тільки вертута додається ще яйце, і вона запікається, а плачиндочка вона смажиться. Так.
Ну, давайте плачинду тоді з яйцем, зеленню і бринзою.
Добре.
І ще що можна ось таке прикольно <laughs> взяти?
А салат з підкопченим судаком.
Ну, давайте.
Так. Ось все, що ви бачите заплетено, це півроку плели всередині лоза. 3 роки тому Нікос виграв номінацію за найкращий дизайн по європейському. В цьому році Мамалига номінується. На другому там все занавішено коврами, килимами, які теж везлись під замовлення.
Угу.
Це аутентичні бессарабські коври.
Прикольно. Чули? Тарілочки. Я запитала за тарілочки, кажу, тарілочки на замовлення виготовляла. Вони кажуть, що у них тут все зроблено на замовлення. Це дуже круто, що от заклади ось такий підход, поняли? А не пішли в Епіцентр, купили тарілки за 150 гривень. Ось така справа.
Це мамалига у мене із трюфелем. Далі це ось такий салат із рибкою. Це закусочка із баклажанів і це якийсь мус, забула із чого, потрібно буде уточнити. Принесли замовлення дуже швидко. Прям ну дуже, не знаю, ну хвилин 10, хоча казали, що буде довше. Це вже великий плюсик. Почнемо дегустацію. Коротше, я вам зізнаюся, я собі сьогодні згризла манікюр. <laughs> Якщо що, не звертайте увагу, бо в кадрі то буде виглядати негарно, але я не можу ховати цей палець. Що ж це за такий за баклажан? До речі, я дуже люблю баклажани. Ця страва коштує, він меню забрав, треба було, щоб не забирав. Зараз він принесе, попрошу у нього меню і скажу вам, скільки вона коштує. Тут аджичка є. Я надіюсь, тут немає чеснику, бо в мене сьогодні побачення, извините. Знаєте, на що схоже? Моя мама, коли робить закрутки, робить такі от баклажанчики, ріже їх шматочками і заливає ось такою же аджичкою. Смак один в один. Прям нагадує дитинство. Так, а що це у нас такий за мус? Він такий кисленький і трішечки віддає чимось молочним, якоюсь бринзою, якоюсь сметаною. Щось таке, що я не дуже сильно люблю. Але самі баклажани класні. А якщо ось так от, типу, розмішати, поєднати. Разом смакує, до речі, так хорошо. По ціні, якщо я не помиляюсь, там 115 чи 120 гривень. О, а це щось зелененьке таке. Теж якийсь соус. Якась олійка. Знаєте, якщо я задам собі запитання, чи якщо б я прийшла в цей заклад, чи замовила б собі ще раз таку закусочку? Да, вона смачна. Да, ось це мус, до речі, оце, що я казала, що мені він молочним чимось віддає, це мус із витриманої бринзи. І коштує це 170 гривень, я сказала 115 чи 120, ну трішечки прибрехала. Переходимо далі. Мамалига. Прийти в заклад Мамалига і не скуштувати мамалигу, мені здається, то не ок. Порція, звичайно, малесенька. Тут написано, що 150 грам, коштує всього лиш 90 гривень. Він сказав, що вона готується на основі вершків. Перше, що я відчула, це, звичайно ж, трюфель. О, да, це смачно. Я взагалі не по кашам, я кашу не дуже сильно люблю, як і мій Артур. Я дивуюсь, що мій Артур кашу не їсть, тому що мать не любить кашу. Але це смачно. Оці такі крупиночки, вони тануть в роті, прям розтворюються. І прям калорійно, але смачно. Сюди ще, до речі, можна додати сметанку, якийсь мужджей, витриману бринзу, якісь там ще щось, шкварочки, ну, типу, можна ще щось додати. На офіціанта не забалакав, і я забула, що можна щось додати. Це реально, я прям зараз вимкнеться камера, я доїм, бо це смачно. Перейдемо до салатика. Салатик коштує салат з судаком, з чері та мусом із зеленого горошку коштує він 258 гривень. Виглядає ось так. Симпатично. Порція теж невеличка, хоча грамовка там пишеться в кожній страві. Видно, що полили дуже такою щедрою олійкою. Є ось цей такий горох, про який він... Що там? Є тут горох, який написаний. Ой, горошок, знаєте, на смак як молодий горох. Любите молодий горох? Пишіть в коментарях, хто любить молодий горох. Так, скуштуємо цього судака.
Холодненький, підкопчений судачок в салаті в поєднанні з горохом і зеленню. Ой, тут такий якийсь смачний соус, поливка, поняли? Пікантне. Я обожнюю, коли салати роблять от пікантними, поняли? Не кидають туди зеленушки, на тобі їж салат, бо це салат. А коли приправляють чимось прикольним, то це саме той випадок. Я хочу такий салат собі вдома готувати, сказала та, яка вдома ніколи не готує. <laughs> Мені смачно. Питання накануні дня. Я вже скуштувала три страви, і мені всі три страви смачні. Я хочу до чогось доколупатися. Плацинда. У них славиться ще ця кухня бесарабська ось такими плацинтами і вертутами. Плацинта ось я взяла з яйцем, зеленню та бринзою. Коштує 105 гривень 220 грам. А є ось такі ось вертутки. Я думаю, можливо, я із собою візьму якусь вертутку з вишнею, наприклад, солоденьку на десерт. Давайте скуштуємо. Ось так вона, значить, подається. Три шматочки. Мама, якщо ти будеш дивитися це відео, слухай сюди. Це не молдавська кухня, це бесарабська кухня, щоб ти знала. Якщо ти не знаєш, яку кухню ти вдома готуєш, то ти готуєш бесарабську. І вона точно так же отак от готує яйце і зелень. Я знала, що я це замовлю, і я відчую смак мами. Мам, ти готуєш в один в один. Ти могла би вдома продавати плацинти по 129 гривень. 4 шматочки. Це дуже смачно. Це смачно. Я всім задоволена. У мене дуже мало оглядів, де я задоволена. За рекламу мені не платила, а могли би. Такий приємний офіціант, капець просто. Можна, будь ласка, нам ще вертутку із вишнею? Це буде як десерт нам.
Так, звісно. Добре, а ми ще хотіли вас пригостити нашим фірмовим десертом Баба Нягра.
А давайте замість вертутку, да, з вишнею.
Вертуту? Добре. Але її треба буде почекати 20 хвилин після.
Ми зачекаємо, да, давай.
Добре, дякую. Дуже смачний компот у нас, прям дуже смачний, як у бабусі. Там полуниця, яблуко, чорна смородина та вишня.
<laughs> Ну, давайте компот.
Так?
Будеш компот? Да, давайте два компоти, да.
Два компотики. Добре, дякую.
Скуштуємо. От він щось знає, походу. Серйозно кажу, він сказав не як у мами, він сказав як у бабусі. Моя мама такі не готує, тому що він дуже солодкий. А ось бабуся моя, от вона ось такі солодкі готувала. От реально. У мене сьогодні як день народження. <laughs> Все подобається, все.
Будь ласка, смачного.
О, супер.
1% є того, що може попастися кісточка, але ну, 0,1. От просто будьте трохи обережніше.
Да, добре, дякую, дякую.
Смачного. Дякую.
Вертутка, подивіться, як вона апетитно виглядає. Коштує 125 гривень. Це із вишнею. Пише, що смакує зі сметанкою. Але я сметанку не люблю. Мені буде і так смакувати. Він сказав, каже, давайте я вам принесу прибори. Я кажу, а не надо. А тут надо, ну ладно. Що скуштую руками? О, вона гаряча. Відчувається, яке хрустке тісто, послухайте. Ой.
Я не знаю просто. Все тонесеньке тісто, тане в роті, нейтрального смаку, але вишенька кисло-солодка і разом із вишенькою 10 із 10. А я, до речі, хочу зазначити той факт, що от офіціант молодець, він сказав, що 0,1% вірогідність того, що тут може попастися кісточка. Бачите? Коротше, що можу вам сказати Кабріолетта? Заклад Мамалига, який відкрився в Одесі нещодавно, ну як нещодавно, він вже півроку десь працює, да? Це я просто лише дійшла лише до нього. Я ставлю йому оцінку 10. 10 із 10. Просто неймовірно смачно, просто бездоганне обслуговування, інтер'єр класний. Мені дуже подобається. Я обов'язково сюди ще буду приходити і приводити своїх друзів, рідних. Скоро до мене мама з папою в гості приїдуть. Теж їх сюди приведу на вечерю або на обід. Я думаю, вони зацінять. Сума мого замовлення 728 гривень. Я з'їла половину меню, у мене 728 гривень всього лиш вийшло. На Екатерининській біля Дерибасівській в місті Одеси. Ви розумієте? Рівень. <laughs> Не забувайте про чай, особливо от таким офіціантам, як сьогодні обслуговував нас. Просто хлопчик. Перфекто. Якщо хтось із персоналу в Мамалига або хтось із керівників подивиться цей випуск, знаєте, що цей хлопчик, який сьогодні нас обслуговував, він зробив мій день. Премію йому.